Віче розпочалося, як завжди, гімном України, після чого всі помолилися за українців, які воюють із терористами на сході країни. Далі прозвучала сенсаційна заява. Голова Полтавської обласної організації УНА-УНСО В'ячеслав Рогозін оголосив, що віднині їхня організація перейменована на правий сектор. А всі, хто підпорядковується правому сектору і Дмитру Ярошу, закликав перейти під його керівництво.
Я офіційно заявляю, що двадцять другого березня був з'їзд політичної партії Української національної асамблеї міста в Києві, яка була перейменована рішенням з'їзду в правий сектор. Я офіційно заявляю, що хто член організації правого сектора, перейти до, до моє керівництва. Тому прошу всіх людей, які зараз виходять під прапорами правого сектора, які проникли не тільки тут в Полтаві, і по всій Україні, які уничтожили за місяць рейтинг нашої організації, яка строилась вже более, более двадцяти років.
Саботажники й дезертири – саме так відреагували на слова Рогозіна у правому секторі. Ілля Кива, помічник Дмитра Яроша та лідер правого сектора «Схід», приїхав спеціально із Донецька, аби прокоментувати нашим журналістам заяву, яка прозвучала на недільному віче.
Ярош – это единственный лидер правого сектора. А какие-то элементы в военное время, их можно назвать саботажниками, дезертирами. Они просто каламутят воду, делая какие-то заявления. Это болтуны. Почему этот болтун не находится на Восточном фронте, когда сейчас его страна в опасности, а болтает и вносит смуту? Я даю официальное заявление, что все документы являются легитимными только в том случае, если они подписаны единственным лидером правого сектора, это Дмитрием Анатольевичем Ярошем. Все остальные заявления касательно правого сектора являются саботажем. И нами будут жестко пресекаться. У нас сейчас немножко будет больше времени, когда мы закончим воевать. Мы придем и мы подрежем эти длинные языки.
А ще Ілля Кива додав, що бійці правого сектора нині активно воюють з терористами за незалежність та єдність нашої держави. Фактично в кожному з підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції, воюють їхні хлопці, зауважив лідер правого сектора «Схід».